Контент під'їхав. Так. Ось в такому состоянні продає плитку всіми любимий магазин Лео Кераміка, блядь. Плитка побита, блядь. Сколів просто в'їбаться можна. Оце, сука, оця хуйня, блядь, оцей, сука, картон їбучий мокрий, де вони її, сука, в залупі хранили, блядь, цю плитку нахуй. Що, сука, на глянцеву плітку картон, сука, ось поперепечатувався, сука, хуй поздираєш, блядь, уїбани, сука. І це, блядь, сука, ціна завишена, сука, в 6 разів за цю плитку в цьому їбаному Лео Кераміка. Не купляйте там плітку, пішли вони нахуй. Либо хоча б, якщо купляєте, блядь, провіряйте, сука, і на складі, блядь, до мілочей, сука, отаких сколів, оце, сука, за таку хуйню, блядь, платить, нахуй. Воно, сука, підари, блядь, їбучі, нахуй, цей, сука, Лео Кераміка, блядь, сука, привезло, блядь, ось, сука, скол на сколі, блядь. Як її зараз класти? Гниди, блядь.